Різниця між Ciea і Valon. Ciea стабільніший і простіший в користуванні, Valon більш складніший в користуванні і важчий навіть по вазі. Чутливість до дрібних цілей гірше в Ciea. Чутливість до дрібних цілей Valon краща, але й стабільність гірша, включно і на спрацювання на ґрунті. Valon на швидкому помасі пропускає П М Н-ку і підлаштовується до цих цілей. Далі сигнал зникає і знову заводиться. Ciea виявляє цілі, що на швидкому помасі, що на повільному, і не підлаштовується до цілей. Ну, також стабільніше. Конструктивно. Майже два ідентичні прибори.